Вітаю вас, дівчат, на моєму каналі. Сьогодні буде відео розпаковка. Такі відео рідко на моєму каналі, а може і ніколи таких і не було, вже не згадаю. Вчора я отримала посилку, і в посилці було цілих 3 набори. Я взагалі так, окрім, якщо на виставку йду, не купую так багато наборів. І зазвичай там якась схема, до схеми матеріали, потім знову якісь матеріали. Тобто так, щоб за списком там 3 набори чи 10 наборів одразу ні. Тож, вчора я отримала посилку тих наборів, які дуже-дуже давно хотіла. Дуже давно спостерігаю за цим українським виробником. В мене є одна схема від цього виробника в PDF-форматі. Навіть я зібрала там матеріали, нитки і тканину, але нічого не вишивала. На цей раз вирішила, що хочу замовити вже в наборах все, щоб нічого не збирати і нічого там собі не організовувати, а просто відкрити набір і розпочати вишивати. Сьогодні це станеться, це буде старт. Я хочу один набір відкрити разом з вами. Ось перед вами наборчики. Хто уважний і помітив, це Little Stitch виробник, наш український. Я вирішила підтримати і купила ті набори, які дуже-дуже хотіла. Тож, перший з них ось такий дизайн. Це холодне дерево життя. Подивіться, яка тут буде кольоротерапія. Ці набори просто неймовірно гарні. Це щось таке дуже душевне. Те, що зараз мені дуже потрібно, це колір, це щось таке красиво українське, етнічне, щось таке взагалі неймовірно прекрасне. І в наборах може бути або канва, або рівномірка. Я вибрала ось таку лінду вінтажного кольору. Потім буду розпаковувати, дивитися ближче. І ось подивіться на ці нитки. Це щось прекрасне. Кольори просто заворожують. Дуже все гарне. Дуже мені подобається цей органайзер.
Ще жодного наборчика не відкрила, чекала моменту, щоб вам показати і разом з вами розпакувати один з них. Далі, так, це один з трьох. Далі, подивіться, що тут відбувається. Це просто якийсь вибух кольорів осені. Це прекрасно. <laughs> Я в такому захваті. Тут теж Лінда вінтажна і саме ось дизайн. Це гаряче дерево життя. Цей дизайн я хочу вишити і подарувати, і я хочу його сьогодні розпочати. Його ми і відкриємо. Тут неймовірний сюжет, тут просто неймовірна хата, за хатою таке жовто-гаряче сонце, птахи, квіти. І це все в таких кольорах. Подивіться. Це просто прекрасно. Тож, натхнення <laughs> я отримала, я вам передати не можу яке. І це ж так довго треба було спостерігати за цим виробником, і просто потім я не змогла, знаєте, зрозуміти, один мені купувати дизайн, два, або всі, що мені подобаються. Потім думаю, чого я маю визначатися, якщо мені ці дуже давно подобаються, це не те, що там якась забаганка однієї секунди, ой, хочу. Це таке виважене, можна сказати, рішення. Хоча я дуже легко роблю ці покупки рукодільні, особливо, якщо це виставка. От що надихає, то і купую. А ці набори – це просто якась душа. Я милуюся кольорами. У мене просто є одна ідея. В мене є такий льон, тканина. І я подумала, може на льні вишити краще. Ну, буду розпаковувати, прокладати нитки до цієї лінди. Тут же, мені здається, лінда, так? Ну, на упаковці написано, що Аїда, але ж це рівномірка. Добре. Точно каунт тут 28-й. Точно, не 32-й. А льон у мене, здається, від Пермін 32-го. Я думаю, зараз я принесу все, коли буду розпаковувати. Ми з вами разом будемо визначатися. А ви мені допоможете в коментарях. І третій набір. Третій набір – це <laughs> про щось таке домашнє, затишне, красиве, дуже атмосферне, натяк на свято, зиму і якусь таку, не знаю, казкову ніч. У мене такі асоціації. Подивіться, зимові візерунки. Це в мене якась асоціація, така хатина, різдвяна ніч.
Якась така казкова ніч, не знаю, сутінки, тут і місяць, і хата, і оці візерунки дуже гарні. Дуже гарні. Я думала, що, можливо, я внесу трошки зміни, додам блиску в цей дизайн. А потім подумала про те, що все ж таки зберегти оцю простоту хати, красу візерунків і, знаєте, не псувати цей настрій затишку в цьому дизайні, не псувати цим блиском, якимось гламуром, може, <laughs> крейником і так далі. І вирішила, що залишу все так, як є. Ну, мені здається, що тут вишивати взагалі небагато. Подивіться, яка красива тканина. Такого дуже благородного темно-синього кольору. Мені дуже подобається. 17 кольорів, гарні відтінки. До речі, скільки тут? Ага, тут 27 кольорів. Як гарно. Тож, зараз з вами відкриємо і подивимося, що там всередині за схема. І буду я відкривати це гаряче дерево життя, яке хочу вишити і подарувати. І буду його сьогодні розпочинати вишивати. Так, відкрила, щоб не шарудіти. Подивіться, як все красиво вкладено. Тканинку. Ну, тканина, звісно, дуже гарний колір. Дуже красиво поєднується з цими кольорами ниток. І мені цікаво. Угу. Схема. Папір такий щільний, приємний. І якщо я отак от покажу шматочок, думаю, ніхто не образиться. Подивіться, наскільки гарно віддрукована схема, яскрава, різнокольорова, є символьні позначки. Я по таким схемам легко вишиваю. Буде зручно закреслювати, тому що папір не глянцевий. Тож, буду пробувати і вам розповідати. Сходила я за цим шматочком від Пермін, що в мене є, але дивлюсь, тут 35-й каунт. Не хочу я на такій дрібній тканині вишивати, тож все ж таки візьму Те, що пропонує дизайнер набору, і почну вишивати на цій тканинці. Тож, такий в мене буде причудовий старт. Я просто в захваті, дуже-дуже сильно хочу розпочати. Зараз вимикаю камеру, бігом організовую цей процес, зап'ялюю в снапи тканину, прикрашаю свій творчий простір якимись гарними речами для натхнення і буду вишивати.